Доброго дня, сьогодні у нас приїхала для клієнта така чудова автівочка. Це e-tron, який просто e-tron, без Q чотири, без Q п'ять, повнорозмірний, дев'яносто п'ята батарейка, повний привод, пневма, новеньке авто, без пробігу, камери триста шістдесят, лідари, алькантара, панорама, чотириста, чотириста кіловат потужності на два мотори, двадцяті колеса, жовті супорти. Отаку автівочку можна замовити, тому що в наявності нема, клієнт замовив, привезли. В описі до цього відео є наші контакти. Більше двохсот роликів про авто, які ми привозили для наших клієнтів. Звертайтесь, щось для вас підберемо. тридцять-сорок авто в наявності. Отака красунька. Гарного дня, бережіть себе.